Побудова футболки з подовженою лінією плеча. Вашій увазі пропонується методика побудови футболки з подовженою плечовою лінією. Така футболка характеризується достатньою свободою на рівні лінії грудей. В результаті побудови отримуємо конструкцію, де перед накладується на спинку і рукав доставляється до креслення спинки та переду. Рукав будуємо вшивний одношовний. Вихідні дані для побудови. Для побудови необхідно зняти такі розмірні ознаки. Обхват грудей третій. В даному випадку будемо будувати конструкцію на розмір з обхватом грудей дев'яносто два, проте ви можете зняти розмірні ознаки з своєї фігури. Відео по зніманню розмірних ознак додається окремо. І, відповідно, маючи вже свої розмірні ознаки, будувати, робити перерахунок та будувати креслення на свій розмір. Далі необхідно знати обхват шиї, в даному випадку тридцять п'ять і вісім, ширина плечового схилу тринадцять і два, ширина плечового схилу подовжена сімнадцять сантиметрів, довжина талії спинки перша сорок три і два, довжина талії переду сорок три і вісім, довжина збоку двадцять два з половиною, довжина виробу від талії десять сантиметрів, довжина рукава двадцять п'ять сантиметрів. Ширина рукава вона вибирається за моделлю і прийнято дев'ятнадцять сантиметрів. Також для побудови конструкції футболки використовується прибавка по грудям. Відповідно, позначається П Г, прибавка по грудям. Повністю по колу вона складає десять сантиметрів, якщо брати в половинному значенні, то це п'ять сантиметрів. Також е, визначаємося з величиною поглиблення пройми, прибавка до глибини пройми. В даному випадку приймаємо, що вона дорівнює три сантиметри, проте це значення може бути і збільшене. Побудова спинки та переду. Побудову починаємо з проведення двох взаємно перпендикулярних ліній з перехрестям в точці А.
І починаємо будувати. Перший конструктивний відрізок, він відкладається в праву сторону, відкладається від точки А, нова конструктивна точка, яка з'явиться, це точка А один, формула. Береться обхват грудей третій плюс прибавка по грудям і ділимо на чотири. Ділимо на чотири, тому що будуємо одну частину спинки, спинок буде дві, будуємо одну частину переду, передів буде дві, тому, відповідно, в сумі буде чотири складових. Тому розрахункове значення з цього відрізка складає двадцять п'ять і п'ять від точки А вправо відкладаємо значення і отримуємо нову конструктивну точку, точку А один. Далі від точки А вниз відкладаємо відрізок А Т. Він розраховується як сума довжини талії спинки плюс довжина талії переду, ділимо все це на два. І, відповідно, розрахункове значення конструктивного відрізка сорок три з половиною відклали від точки А, маємо конструктивну точку Т. Далі наступний відрізок – це відрізок Т Н. Звертаю увагу, довжина виробу відкладається від е, рівня лінії талії, тому від точки Т як вихідної відкладаємо десять сантиметрів вниз і маємо нову конструктивну точку, точку Н. Через точки Т, це рівень лінії талії, через точки Н рівень лінії низу, проводимо горизонтальні лінії в праву сторону. Через точку А один вниз опускаємо вертикаль. Маємо перехрестя ліній, відповідно, нові конструктивні точки на рівні лінії талії – це точка Т один, на рівні лінії низу – це точка Н один. Далі від точки Т один вгору відкладаємо конструктивний відрізок Т один Г один. Він дорівнює довжину боку мінус прибавка на глибину пройми. Прийняли, що прибавка на глибину пройми три сантиметри, тому розрахункове значення цього конструктивного відрізка дев'ятнадцять з половиною. Від точки Т один вгору відклали, маємо нову конструктивну точку, точку Г один. З неї провели горизонтальну лінію в ліву сторону. Перехрестя двох ліній, маємо нову конструктивну точку, точка Г.
Далі від точки А як вихідної відкладаю відрізок вправо А А один, він дорівнює одна шоста обхвату шиї плюс нуль цілих п'ять десятих поправочний коефіцієнт. Розрахункове значення відрізка шість з половиною. Відклали по горизонту вправо, маємо нову конструктивну точку, точку А два. Відрізок А А два – це ширина горловини. Від точки А вниз відкладаємо два сантиметри. Відклали і отримали нову конструктивну точку, точку А три. Відрізок А А три довжиною два сантиметри. два – це константа, і цей відрізок позначає глибину горловини спинки. Через точку А три проводимо горизонталь, через точку А два проводимо вертикаль. Замикаємо форму для оформлення лінії горловини спинки. Під лекало через точку А три, точку А два оформляємо лінію горловини спинки. Пам'ятаємо, що в точці А три спочатку проводимо коротеньку лінію з прямим кутом, буквально півтора-два сантиметри, а далі вже виводимо лінію фігурну криволінійну під лекало. Далі від точки А вниз відкладаємо відрізок А А чотири. Він дорівнює значенню попереднього відрізка, тобто ширині горловини спинки плюс півтора. І відрізок А А чотири, розрахункове значення має вісім сантиметрів, тому від точки А вниз відкладаємо вісім сантиметрів, нова конструктивна точка А чотири і відрізок А А чотири – це глибина горловини переду. Через точку А два, через точку А чотири під лекало оформляємо лінію горловини переду. Також з точки А чотири виставляємо спочатку до один, десь півтора сантиметри лінію під прямим кутом, а далі вже скругляємо її і виводимо на точку А два. Далі від точки А два, як з вихідної, відкладаємо тринадцять цілих дві десятих по горизонту і маємо нову точку, точку П. Цей відрізок, відрізок А два П від, дорівнює ширині плечового схилу. Позначимо нову конструктивну точку як точка П. Далі від цієї точки вниз відкладаємо три сантиметри. І нова конструктивна точка – це точка П один.
три сантиметри – це константа. Проте це значення може змінюватися, якщо фігура має похилі плечі або фігура має покаті плечі, тому, відповідно, це може або збільшуватися значення, або зменшуватися. З'єднуємо точку А два, П один і продовжуємо лінію в праву сторону. По плечовій лінії необхідно далі відкласти конструктивний відрізок А два П два, він дорівнює ширині плечового схилу подовжене значення. Тобто ми прийняли, що хочемо мати подовження до сімнадцяти сантиметрів разом з довжиною плечового схилу. Тому відклали від точки А два сімнадцять сантиметрів і маємо нову конструктивну точку, точку П два. Далі із цієї точки, тобто з точки П два вниз, необхідно провести лінію вертикальну. Вона буде перехрещуватися з лінією Г Г один в конструктивній точці Г два. Відрізок П два Г два необхідно розділити на три рівні частини. От, відповідно, утворюються нові конструктивні точки, вони будуть мати назву перша точка та, відповідно, друга точка. Далі будемо оформляти лінію пройми. Для оформлення правильної лінії пройми до плечової лінії, тобто до лінії А два, П два, спочатку проводимо перпендикуляр. Довжина перпендикулярна порядка двох-трьох сантиметрів, а далі вже під лекало оформляємо лінію пройми. Найбільше відставання від вертикалі П два Г два на рівні точки другої. Лінія пройми оформлена. Лінія пройми спинки, лінія пройми переду, вона повинна мати плавну конфігурацію. І можна навести креслення. Жовтою лінією наводиться креслення спинки. Звертаю увагу, що е, з лівої сторони е, лінія наводиться штрих пунктирна, що позначає, що це лінія згину. Оранжевою лінією наведена лінія горловини переду. Всі інші лінії, решта ліній, вони співпадають з конфігурацією лінії спинки. Ну, звичайно, за виключенням середньої передньої лінії. Середня передня лінія буде починатися з точки А чотири і закінчуватися в точці Н.
Далі починаємо будувати рукав. Тому на продовженій лінії А два, П два лінія в нас продовжена, необхідно з точки П два відкласти відрізок П два Р, він дорівнює довжині рукава. Ми прийняли, що рукав довжиною двадцять п'ять сантиметрів. Відповідно, нова конструктивна точка буде мати назву R. Далі до проведеної лінії з точки R необхідно виставити перпендикуляр вниз і на цьому перпендикулярі відкласти відрізок R, R один. Він дорівнює ширині рукава внизу. Прийняли, що ширина рукава внизу дев'ятнадцять сантиметрів, тому, відповідно, маємо нову конструктивну точку, точку R один. Далі будемо оформляти лінію окату рукава. Для цього із точки два необхідно провести горизонталь до лінії пройми. Лінія пройми – це позначена у нас жовтим кольором. Тому проводимо горизонталь і маємо перехрестя ліній. Нова конструктивна точка – це точка три. Із точки три необхідно провести дугу радіусу. Тому берете циркуль, розхилом ставите ніжку циркуля в точку три, розтягуєте циркуль до точки Г один, таким чином маємо розхил циркуля, довжина відрізка три Г один. Для даного креслення цей вимір дорівнює вісім з половиною сантиметра. Тому ніжку циркуля повертаємо в точку третю і через точку Г два вниз вліво проводимо дугу. Дуга проведена. Далі необхідно по цій дузі з точки Г один, точка Г один, ось вона, відкласти половину відрізка три Г один. три Г один – це вища довжина відрізка в нас зазначена, тому розрахункове значення відрізка Г один, Г три чотири цілих три десятих. Знову таки краще скористатися циркулем. Розхил циркуля чотири і три, поставити циркуль в точку Г один і провести дугу вліво вгору або вниз. Маємо перехрестя двох дуг, відповідно конструктивна точка, точка Г три.
З'єднуємо точку Г три, точку Р один, маємо лінію, нижню лінію рукава. І залишилося оформити лінію окату. Лінію окату рукава оформляємо плавною лінією. Знову-таки з точки П два спочатку проводимо коротенький перпендикуляр, а далі вже під лекало оформляємо через точку два і через точку Г три. Звертаю вашу увагу, лінія окату також повинна бути плавною. Тому допускається незначне відхилення від визначених точок, як ви зараз бачите, трішки відхилилася лінія окату від точки два. І наводимо далі конфігурацію рукава. Верхня лінія, вона штрих-пунктирна, що означає, що це лінія згину. Коли рукав буде викроюватися, то необхідно по лінії згину його розгорнути до цілого. Таким чином можна сказати, що лінія пройми спинки і переду вони співпадають, тому лінія окату передньої і задньої частини рукава вона також одинакова.